Я зроблю це в понеділок, так сказав собі Тодосі. Але взятися до діла, щось охоте не знайшлось. Гай зроблю це у вівторок, але знов серед забав. Повед сміху, співомовок. умовок, не немов у воду впав. Середа, гарніша днина, це пів тижня та біда». Не що хлопчина, вже й минула середа. Роботу у четвер. Але все, що візьму я, з рук летить. Що ж тепер? Може, так це поможе? Мушу конче вже почать. Пролітає тиждень. Боже, треба хутко поспішати. Ні. Ліпше це субота. Вільний день, вільний час. Та субота. Весь порив чогось погас. Ось прийшла і свята неділя. Щось робити буде гріх. З того всього діла хлопці вийшов просто з сміх, що порадити хлопчині? на Наш туспо ти знай, все роби, що можний, а на завтра не лиши.